Попав до тюрми, трішки не на той путь став. Ну, потім сказали, що є призив бажаючі. Ну, і все, я пішов ісправляти те, що накоїв. Мене звати Роман, позивний Хмурий. Прийшов служити до 36-ї бригади морпіхів. Ну, ціль така – вигнати ворога з України. Мотивація – це молодша сестра та незалежна Україна. Зустріли добре, ми приїхали, нам декілька днів дали відпочити, освоїтись, подивитися, де що. Видали амуніцію і потихеньку пішли проходити БЗВП. Класні інструктора ось такі. Доносять все, все зрозуміло. Ніяких там немає оцих, що відносяться як до зека, ні. Ну, все як у звичайного військовослужбовця, все повністю є. Такі ж самі умови, грошові виплати. Мене тут не держать під якимось наглядом, щоб я десь втік або ще щось. Емоціонально ти вже себе не вважаєш якоюсь сірою масою. Ти знаєш, що ти потрібен для чогось, для когось. Деякі хлопці, знайомі, які виходять з в'язниці, ну, теж до них все одно ставляться не так, як до обичної людини. О, ти сидів, ти зек, так далі. Хто якось остерігається його, хто якось держить на витягнутій руки. Тут це все перекриває. Я міг би ще сидіти, але все одно я знаю, що я, коли вийшов би з цих воріт, все одно пішов би до лав Збройних сил. За 36-ту бригаду я чув, що я в тюрмі сидів, що ця бригада вийшла з Криму, що ця бригада була і на Херсоні, і на Донбасі. Ця бригада була везде. Це морські піхотинці. Це супер. Ми настроєні дуже по-бойовому. І не тільки я, вся моя група. Ми знаємо, що ми вийдемо, дамо бій і добрий бій. І повернемося живими.